Я займаюся інвестиціями і бізнесом в сфері цифровізації активів, але не просто цифровізацією, а саме правовою токенізацією. Знаю, коли люди чують слово токенізація, у багатьох відразу асоціація: крипта, блокчейн, казино, трейдинг, ото й весь дикий світ. Ми не про це. Ми працюємо з реальним бізнесом, пропонуємо рішення, які покращують функціонування компаній, допомагають їм заробляти більше, ефективніше масштабуватись. Ми не криптани, ми будуємо капітал. У нас є ком'юніті, і увесь цей час ми формуємо команду однодумців, тестуємо стратегії пасивного та активного заробітку, розвиваємо свою освітню платформу, працюємо з інвесторами по всьому світу. На сьогодні більше 6 тисяч клієнтів та інвесторів у різних країнах. Фактично, ми всі ці роки готувалися до періоду, який настав зараз. 28 березня ми зайшли в нову фазу, і сьогодні я презентую пропозицію, якої ще не було. Тепер ми виходимо на інший рівень, де ми не просто пасивні інвестори, а можемо ставати управляючими партнерами в компаніях, куди інвестуємо. Ми запускаємо новий напрям Digital Business Segment. Що це конкретно, скоро розповім. Але спочатку хочу показати вам, в чому зараз реальна проблема і яке ми маємо рішення. Зараз світ змінюється. Глобально. США, Китай, війни, кризи – все це не випадково. Це частина переходу до нового світового порядку. І якщо вам здається, що це якась змова, погугліть. Це економіка, це геополітика. Пандемії, локдауни, війни – це каталізатори. І вони чітко показують, що традиційний бізнес сьогодні вразливий. Плюс кібератаки. За останні 10 років їхня кількість зросла в 5-10 разів. І це вже офіційно визначають. На Євроньюз назвали головною проблемою Європи та США саме інформаційну безпеку. Один із експертів вже прогнозує, у 2025 році збитки від кібератак досягнуть 10 трильйонів доларів. Щоб ви розуміли масштаб ВВП США десь 6 трильйонів доларів, а збитки від кібератак 10 трильйонів. Тобто небезпека реальна, величезна, глобальна. Цифровий бізнес – це не просто тренд, це єдиний спосіб вижити і масштабуватись в нових реаліях. І саме тому ми тут, щоб показати вам можливість, якої ще не було. Скоро розповім деталі, а поки ставте питання, підписуйтесь.